Всім привіт, друзі! Відкатавши на газоні цей сезон на пшениці, от, задумав я трохи його підлампічити. Скільки мені писали, ні, фарбувати не буду поки що. Значить, це само собою, це потім, це, блядь, взагалі друга історія. Значить, то, що мені пишуть, що там зроби газон, зроби газон, то багато, друзі, в газоні в цьому було мною зроблено. По-перше, зроблена була задня балка. Оця ця задня балка, яка заводська згнила, я її зробив з 4 брусів, зварив за той такі пальці тут. Треба їх подивитися, що з ними. Значить, далі був зроблений сам гідроциліндр. Відправляли хлопцям на ремонт, бо відкрутити я його не міг. Тільки не дуже хорошо зробили, щось гальваніка слабувата, поржавів. Ми підняли його, він постояв там місяць-два і трошки ржа пішла. Тому ми змащуємо його. Так, що я ще робив? Коробку поміняв повністю. Коробку поміняв. Оцю зіловську міняв коробочку. Щеплення ставили. Щеплення ставили люковське туди. Оце що я зробив. Що ще робив? Кронштейни міняв. Оцей кронштейн задній міняв на ресору. Повністю висверлював, на болти поставив. Ресори тут, ну, потім, не хочу. Так, що ще я робив? Радіатор МТЗовський поставив, тут стояв якийсь уазовський маленький. Він кипів постійно. Що ще робив? Кабіну варив повністю. Тут згнила вона, оце я все виварював, як термінатора, по кусочках його все зробив, бо вона провалилася була. Повністю зробив тормоза, які зараз не працюють, але я їх зробив, повірте, там теж історія буде. От, а зараз що? По гідравліці. Хочу поставити на нього той розподільник. Розподільник, а ну зараз оббіжимо. Хочу якось поставити його з цієї сторони, щоб він і не заважав, а можливо думав поставити його. Ух ти! А можливо думав поставити його взагалі от сюди, щоб рычаги отут були. Ну не знаю, ще подумаю. Тут прийдеться оце ж якось шланги врізати. Хлопці ставлять отут, отут. А я хочу поставити, мабуть, може кронштейн окремий зроблю на двох болтах, та може отут його зроблю, щоб можна було якось його, розумієте, Не вставая з сідушки регулювати і вставая з сідушки теж робити це. От, розподільник у мене без плаваючого положення буде поки що, тому що він безплатний, він достався мені від нашого навантажувача куна болгарський, тому поставлю його поки отут. Що мені для цього треба зробити? Мені треба злити масло звідси. І тоді, давайте полізем. І оця халепа, значить, оце включення самого насосу, воно все тече. Бачите, забор ось який, він на шлангі такий. Треба переробити, переварити його на звичайну шлангу 32-гу. От, і тече масло звідси ось. Ось звідси тече масло. І що то за масло? З коробки масло або ще якесь масло. <coughs> Ой, бля. Ютицька сила. О, це приход. О, вибачайте. Так, значить, що робимо ми? Мені так не хотілося сюди лізти, але треба, значить, злити масло з коробки. Я так зрозумів, тому що ж воно ось ванна. Злити масло з гідравліки. І дивлюся я, чи вийде в мене взагалі його так відкрутити, оцю балду. Балду, чи вийде вона, де там ті болти. Я так думаю, як воно буде працювати, що на опускання воно буде працювати, не, хлопці ставлять з плаваючим положенням, але воно щось не дуже, а можливо і нормально, я не знаю. Но в мене без плаваючого положення, тому я думаю, що опускати буду я, виключати цей насос, включати на підйом, і воно буде опускатися. Отак я думаю. Не дуже, може, зручно, ну поки що так буде краще, ніж оце. Так. Масло, я думаю, ми поміняємо потім. У грязну тару зливати буду. Якщо буде що зливати, щось мені здається, що тут нема ні хіра, блядь. Щось мені так здається. Ні, є чорне, блядь. З якоюсь таке мачмала якась чи що. О, фу. Є.
Ну, коробку коли ставили, то заливали нове. На стружечки скільки заливали на нове. Ну, не гріх буде і поміняти тоді. Да. Так, оце каністра раундаповська. Отак я пристосувався. І ручка є, і злив є, якщо що. І отвір нормальний. Не знаю, потрібна комусь така інформація. Ні, воно, знаєте як, не те, щоб там не хочеться робити, фарбувати чи ще щось. Тут треба загорітися, або будь таким чоловіком, такою людиною якось там показують, там ось канал є, Загинайло, да, дедушка. Ну він горить цим, він боліє. Знаєте, як, ну, справа, це його справа. А тут же ж, не знаю, багато хто може не розуміє з підписників, в чому моя робота состоїть, заключається. Я то можу відремонтувати щось там, навіть пофарбувати. Але ж основна справа — це вести господарство, це з цією економікою, це ж ризики, колектив, усе оце. І така справа, що окрім мене, оце ж, ну хто його буде робити? Хлопці можуть зробити, коли таке стандартне там відремонтувати. Оці ізобретення всі, це все треба робити самому, а воно не завжди не то, щоб є натхнення, а нема бачення. Бачення, як воно повинно бути. І ось бачення, воно просипається, коли ти вже сам сідаєш і їбениш на цьому газоні і думаєш, доколе, блядь? Скільки ж можна вже? О! О, бачите? Все, пішло. Оце отак. От все просто начебто, да? Хопа, і все. І є у нас така струя. Прям на вихлопну. Ну, нічого. А що вихлопна? Вихлопна, вона ржавіє ось. А так, спасибо скаже. Ну, подимить трошки. Так. Давай виліземо пробочку. Пробочку треба відкрутити, щоб краще йшло. Тут пробочка така. Теж, мабуть, з раундапної каністри. Ага. Так. Ну і все. Все. Хай так. Отак хай вона стікає. Стікає. Угу. А я поки відкрутю той механізм. Зняв халепу.
Ой, не став знімати вам відео, як я знімав. Я і так багато матюкаюсь. От, ну, повірте, це було складнувато. Ось бачите, які руки. І оцю руку отак заклинуло зараз. Отак. Все, не розгибається, не згибається, бо залазив отак до туету. Може, до вечора розклине, хоч чаю попити. Ой, жара, аж зіваєш. Так, ну а що тут? Що я тут побачив? Ніхіра я тут не побачив, що мені треба робити. Оцей клапан нахер викидувати. Це перепускний клапан, щоб опускався той. Він мені не нужен уже, я так поняв. Його треба видаляти і ставити звичайний сюди этот, під 32 шлангу виводити. Заодно він не буде мішати там. Що, тут поміняти прокладки, подивитися, що тут за кільце стоїть. І все. І воно текти вже не буде. Ось розподільничок такий. Маленький, зручний, акуратненький. Сюди рычажки зараз. Ось рычажки. Може й гарно, що він на дві секції буде. Якого хера, може на гідроборт пригодиться секція, або ну, якусь там можна прилагодити навіску на нього передню та поки везеш пшеницю, дискувати там або ще щось на газоні. Ну, щось придумаємо.
Так, ну і все. Все, не знаю. Трошки я переймався, думаю, як його, що його, нічого тут складного нема. Гарно, що в мене просто був цей розподільник. У кого є ось без плаваючого положення, можна сміло, в принципі, ставити, все воно працює. Як я зробив? Оце вход, получається, з насоса. Це, получається, на виходить циліндр. А ця штучка у нас на опускання, тобто виходить поток на тройник на обратку. Все. Все. І я коли на опускання делаю, у мене відкривається цей клапан, свободно на обратку йде, а сюди переливає вже напор йде теж на обратку. І в заглушеному стані також все опускається. Ось. Все. <clears throat> Кому що непонятно, пишіть. Трохи незручно бачили, так, як з кабіни тобі треба підняти, але це, ну, не часто буває, що тобі прям з кабіни треба його так підняти. Все одно ж ти виходиш у складі, тобі треба подивитися, де ти, що ти піднімаєш. Але можна дотягнутися рукою. Вже якщо буде така необхідність у нас, там прямо треба, щоб з кабіни. Ну, перенесемо його той розподільник у кабіну, або придумаємо якось рычаг, та я думаю, не варто. І так стало краще. Чому переробляв? Може, не розповів я, чому переробляв саме? Тому що у нас як працювала система тут підйому. Тобі треба вижати зчеплення, включити насос, відпускає зчеплення, починає підіймати. Щоб опустити, треба або вижати зчеплення, або виключати весь насос. І падало воно дуже швидко, отак. Шух. Ну, то понятно, то не причина, можна було поставити там штуцер з маленькою дірочкою, то все, це все зрозуміло, але не було такого, от, розумієте, плавності. Тобі треба от зафіксувати. Отак не фіксувався він у нас. Не було такої функції у мене там. От. А тепер все працює дуже, дуже, дуже зручно. Так, ну що, друзі, все. Є ще переробки, які буду пізніше показувати у відео. Трошки ми підлампічили газончика, полазив я з його там тормоза і кольоса. Буду показувати далі. Всім пока. До побачення, до зустрічей, до нових відео.